Доброго дня, мої хороші! Сьогодні пропоную вам поговорити про ментальне здоров'я. А як ми по нього поговоримо? У вигляді квест-гри. Здоров'я є важливою складовою психофізичного розвитку людини, що поєднує здоровий дух, гарне фізичне самопочуття та психіку людини із соціальним складником. Сьогодні пропоную провести вам у форматі квест-гри. Виконаємо з вами цікаві завдання, які навчать нас підтримувати свою емоційну стійкість та вчасно відновлювати свої ресурси. Отже, перша наша станція – налаштування. Вправа називається «Чашка гарячого шоколаду». Складемо ручки у вигляді чашки. Вроді, як ви тримаєте чашку гарячого шоколаду. Уявіть, що ця чашка наповнена гарячим шоколадом. Так? Рахуючи до двох, робимо вдих і видихаємо запах гарячого шоколаду. Знову рахуємо до двох. Один, два. Вдихаємо запах гарячого шоколаду. І видихаємо. І розганяємо пінку у цій нашій чашечці, щоб наш напій швидше охолонув. Так, знову рахуємо до двох. Один, два. Вдихаємо. Видихаємо пінку, щоб наш гарячий шоколад швидше остинув. І так повторюємо тричі. Слідуюча наша станція називається «Про мене». Вправа – це про мене. Я буду проговорювати вам різні фрази. Якщо ця фраза вам підходить, ви її виконуєте. Ви можете в коментарях писати: я там танцюю, я малюю, я співаю.
І ви в коментарях її пишете. Усі ми різні, але в нас є багато спільного разом. Зараз я називатиму вам різні дії. Якщо ви також любите це або робите, то ви виконуєте. І пишете в коментарях, якщо вам це підходить. І пишете: це про мене, я це люблю. Наприклад, гра у футбол, гра у баскетбол. Я люблю малювати. Якщо ви тільки почули, що ви це робите, ви відразу пишете «це про мене». От, наприклад, Надя почула, що це про неї, вона пише «це про мене. Я люблю малювати. Я люблю ходити до лісу. Я люблю робити різні аплікації. Я люблю математику. Я люблю співати. Я люблю збирати гриби. Я люблю допомагати по господарству. Ось так. Слідуюча наша станція – це асоціація. Вправа ментальне здоров'я – це музика, спорт, розвиток, подарунок, це ліс, вода, друзі, знання, шоколад, здоров'я, прогулянка, цукерки, небо, сонечко. Це все наше єсть і заключається ментальне здоров'я. От, наприклад, з чим у вас асоціюється ваше ментальне здоров'я? От, наприклад, у мене воно асоціюється із спортом, із рухом, вживання здорової їжі обов'язково, відмова від шкідливих звичок, це прогулянка в лісі, це дихання свіжим повітрям, катання на велосипеді, це здобувати нові знання, це саме розвиток. А що для вас є вашим ментальним здоров'ям? З чим ви його асоціюєте? Теж пишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Отже, любі мої, можна зробити висновок. Ментальне здоров'я, згідно з визначенням ВОЗ, це стан щастя, добробуту, в якому людина реалізує свої творчі здібності, може протистояти життєвим складнощам.
І продуктивно над цим працювати. І робити все для свого здоров'я, тому що ментальне здоров'я – запорука щасливого життя.